Слава Україні!
Тягнибок!
Героям слава!
Тягнибок! Тягнибок!
Товариство, Олесь Кайда не розказав нам, певно, через свою таку зайву велику скромність про те, який вчинок вчора зробила його дружина.
Дозвольте, будь ласка.
А його дружина – це Олена Підгрушна, наша відома біатлоністка. І вона вчора перемогла в Австрії на етапі Кубку світу. І коли піднялася на перше місце, на оту сходинку, на першу сходинку, їй вручали нагороди як переможцю етапу Кубку світу, то, власне, вона крикнула «Слава Україні! І Україна – це Європа!» І там всі, весь той народ, який був на змаганнях, також підхопив, тому що сьогодні цілий світ, товариство, я не перебільшую, цілий світ сьогодні співчуває нам, українцям.
Дозвольте, я збийду.
Протягом тих останніх кілька днів ми, керівники опозиційних фракцій, мали безліч зустрічей із міністрами закордонних справ різних європейських країн, з послами, з іншими політиками з Європи, зі Сполучених Штатів Америки, які відвідували Україну.
Та я ж знаю.
І ви знаєте, особливість була в тому, що якщо спочатку, це ніби не є дипломатичний етикет політикам, дипломатам приходити на подібні заходи, то вони вже зараз приходять і хочуть бути в натовпі людей посеред нас, для того, щоб відчути цей дух. І ви знаєте, гордість просто розпирає моє серце, коли я чую їхні захоплені відгуки про нас, про українців. Вони кажуть, що Україна піднімається з колін. Кожен з них каже, ми бачимо, що це є мирна акція протесту, що люди усміхнені, люди прийшли заради того, щоб відбороти, завоювати своє майбутнє, краще майбутнє, майбутнє в Європі. А ми ж, українці, ми споконвіку були європейською нацією. І нас не потрібно кудись брати. Ми, якщо йдемо в Європу, то ми повертаємося до себе додому. Так сталося, що в силу окупації України 400 років Кремль топтався тут своїм брудним чоботом і нав'язував свою політику. Ми були розшматовані між різними імперіями. Українці не мали можливості бути в єдиній європейській родині. Сьогодні Господь нам дав такий шанс, і ми повинні скористатися таким шансом. Але нам заважають реалізувати нашу споконвічну мрію, утвердження того, що Україна – це європейська нація. От, власне, ті, які сидять в тих будівлях, ті, які півроку розказували, що ми маємо курс на євроінтеграцію, Ті, які запевняли і нас, і міжнародних різних спостерігачів, все нормально, ми готуємо документи. Але вартувало Януковичу поїхати до Путіна в Сочі, невідомо, що з ним там поговорити, і вже він приїжджає зовсім з іншими думками, на 180 градусів. Азаров ухвалює рішення Кабінету міністрів про призупинення підготовки документів по євроінтеграції і, незважаючи на акції протесту людей, Янукович зухвало себе поводить в Вільнюсі і не підписує цього договору. Але після оцього ганебного розгону мирної демонстрації Беркутом, як так можна було чинити з людьми? Як так можна було так озвіріти? Тяжко собі уявляю. Але після того, як пустили українську кров на Майдані Незалежності, люди вже вийшли на Майдан не тільки з гаслами «Україна – це Європа». Люди вийшли на Майдан з конкретними політичними гаслами. І тому, товариство, я би хотів, щоб ми раз і назавжди припинили всі ці провокації, які проти нас чинять. Я не буду змучуватися вкотре і вкотре пояснювати, і маю надію, що кожен з вас, отримавши це пояснення, понесе їх іншим. Перше пояснення. Не можна перемогти політика Януковича, не можна перемогти політика Азарова, не можна перемогти політика Табачника без політики і без політиків. Ви пам'ятаєте, це було абсолютно неправильне гасло, яке було провокаційно вкинуто. Мовляв, хтось без політики може змінити систему влади в Україні. Я вам приведу приклад. Пам'ятаєте податковий Майдан? Багато було людей, підприємців прийшло дуже багато. Але хтось розумний в лапках, звідти з адміністрації президента, їм сказав: ви страйкуйте, вимагайте якихось преференцій для вашого намету, що ви на базарі торгуєте. Вам же ж більше нічого не має цікавити, тільки інтереси вашого намету 2 на 2. Ви не говоріть про політичні гасла. Відкидуйте політиків. Нащо вам політики? Ви зможете перемогти без політиків. Чим завершився податковий майдан? Нічим. Люди далі в ярмі, бізнесмени далі закривають бізнес свій. Українське дрібне і середнє підприємництво повністю зруйновано. А податковий кодекс, за який стояли тоді люди на податковому майдані, сьогодні ухвалений не в інтересах середнього класу, дрібного і середнього бізнесу, а в інтересах крупного капіталу. Це дійсно перемога, але перемога олігархів. Чому? Тому що вийшли без політики. Пам'ятаєте, як півтора року тому назад студенти протестували проти Табачника?
І то саме вийшли на Майдани, а їм сказали, без політики, нащо табачнику політичні гасла? І в результаті тільки-но Табачник переміг, як зразу студентів заставив платні відробки, зразу пішли виключення з університетів, з інститутів, провалилася студентська революція. Далі я вам нагадую, пам'ятаєте акції протесту чорнобильців і афганців? То саме, все було добре, народу багато, люди піднялися. Хтось розумний знов сказав їм в лапках, політиків не треба, ви самі. Пригадуєте, тоді навіть афганці пробили кордони і прорвалися в Верховну Раду. Ну, прорвалося там 12 чоловік, подивилися навколо, а що далі робити? А далі це політика. Тому не можна було відкидувати політиків. Отакі акції протесту без політики, вони призводять до поразки. Я вам нагадую Януковича, який буквально після того, як почався студентський майдан, виступив по телебаченню і що сказав? Я аплодую Майдану без політики. Страйкуйте проти мене без політики хоч до віку. Але не пускайте політиків і не пускайте політичні гасла. Розумієте, це зараз люди вже усвідомили і ми маємо чітко розуміти. Але нині ми маємо добре розуміння, що є політики, є громадські активісти, є громадські організації. Ми всі разом, нас усіх єдина мета. Зараз найгірше, товариство, це коли нас роз'єднують. Коли роз'єднують автомобілістів з пішоходами, політиків з неполітиками, коли роз'єднують підприємців з бюджетниками, пенсіонерів зі студентами. Оце якраз механізми влади розбити нас. Старий римський принцип «розділяй і володарюй». Ми маємо не допустити того. Тому і наша стратегія сформульована в єдиному нашому гаслі. Яке наше гасло? Разом і до перемоги. От в тих кількох словах чітко сформульоване, чого ми хочемо. Разом – це ми всі разом. Ми не будемо роз'єднуватися. Сьогодні це не протистояння між опозицією і більшістю. Це не протистояння між трьома партіями, які є в парламенті опозиційними, «Удар», «Батьківщини», «Свободи» з партією регіонів. Сьогодні це протистояння народу і банди, яка є при владі. Отут чітко треба розуміти, де є водорозділ і де є чіткі політичні вимоги. Саме через те, коли ми говоримо разом, значить ми єдині. А коли ми говоримо до перемоги, тут ми також чітко сформулювали наші вимоги. Я хочу, щоб ви їх пам'ятали і передавали людям. Оці наші вимоги.
Перше і основне – кримінальна відповідальність тих нелюдів в погонах, які давали злочинні накази і які били людей. Беркутівці нам розказують, що у них є два накази. Один наказ зачистити і один наказ відтіснити. Якби був наказ відтіснити, то вони щитами могли би людей відтіснити. Але, очевидно, був наказ зачистити. Для чого вони це зробили? Вони хотіли силу показати нам, але залякати нас. Але ви знаєте, що сталося після тої злощасної ночі 30 листопада? Їхнє залякування перетворилося в ненависть до того режиму мільйонів українців. І тому на вулиці вже на другий день вийшло в 1000 разів більше людей. І саме те, що сьогодні маємо понад мільйон українців на вулицях Києва, оце є приклад того, що українці є разом і стоять до перемоги. Друга вимога – це є звільнення наших побратимів. 16 чоловік сьогодні отримали незаконно по 2 місяці арешту. Причому деякі з них взагалі йдуть по статтях, які не передбачають санкції, арешт. Наприклад, Біленький, свободівець. Йому там інкримінують щось, те, що він там не послухався виконавців. Максимум, за що його можуть суд засудити, це штраф, це максимум така санкція. Але суддя, незважаючи на це, 2 місяці арешту. І от кожен отримав, очевидно, вказівку, всіх, кого ловлять зараз, по 2 місяці арешту. 16 чоловік заарештовані. Наступне. Ми маємо чітку вимогу відставки уряду Азарова. Не тільки через те, що євроінтеграцію призупинив, за те, що не покарав і навіть кроку не зробив, щоб відкрити кримінальні справи проти тих, які били мирних мешканців. Більше того, ви бачите, вони ще й захищають, замість того, щоб каятися. Я вже мовчу про те, що вони 3,5 років чудили в Україні, як вони нищили українську економіку, що вони робили з соціальною справедливістю, як вони принижували нас, українців, які господарі на своїй землі, Харківські угоди, закон бандитський проти української мови, пенсії, стипендії, та то все можна перелічувати, але всі ми на своїй шкірі це відчули. Крім того, це є ті умови, які можуть дозволити нам сісти з ними за стіл перемовин.
А далі перезавантаження влади. Ця влада не здатна нічого зробити. Це мають бути дострокові і президентські, і парламентські вибори. Але не за тим законом, як зараз. Бо якщо буде той сам закон, вони знову будуть фальшувати і знову маніпулювати. Нам не потрібні фальсифікації на виборах, нам потрібні чесні вибори. І от нові правила на виборах – це буде одна з вимог до тієї влади. Звичайно, нам потрібен новий технічний уряд, який за цей період часу ухвалить відповідні рішення, який підпише оцю угоду про асоціацію у Вільнюсі. Це надважливо, шановне товариство. Які наші дії сьогодні конкретно? Люди, які прийшли до Києва, які вийшли зі своїх домівок, розпочали не тільки мітинг, акцію протесту. Ми з вами розпочали блокування урядового кварталу. Від сьогодні ми укріплюємося тут. От ми з вами тут є на розі Лютеранської, Круглоуніверситетської. Тут буде один з наших блокпостів, і ми тут залишаємося. Таких блокпостів є ще з десяток по всьому кварталові. Українців стає все більше на майданах і має бути більше. Зрозумійте, будь ласка, якщо ми ступимося звідси, вони нас перемелять, вони нас передусять, вони підпишуть Таєжний союз, в Сибір всіх повідправляють. А як інакше? Вони вводять, повертають сталінізм тут в Україні. Тому маємо розуміти, якщо не ми їх дотиснемо, то вони нас знищать і поставлять на коліна українську націю. Наша боротьба повинна і повинна продовжуватися. Може, не один Майдан нам буде потрібно ще для нашої остаточної перемоги. Але ми маємо усвідомлювати, от наше покоління має зараз розуміти, це наш час. Завтра наші діти, наші внуки, наші правнуки нас спитаються, чи все ми зробили, коли ми стояли тут. І вибачте, будь ласка, ясно, комусь і додому хочеться, комусь десь вже набридло, але треба стояти, мінятися, ротація. Ми стоїмо і ми їх дотиснемо. Ми змусимо владу рахуватися з власним народом. Оце є найважніше. Я сьогодні на Майдані згадував часи 23-річної давнини, коли тоді ще молодим студентом разом з побратимами і посестрами, яких, до речі, тут теж є багато, які брали участь в студентських голодуваннях тоді 90-92 року. Ми вийшли на Майдан, так само розбили намети. І теж нам казали, ну це може швидко закінчитися. Невідомо, скільки вам треба тут стояти. Комуністична влада тоді була, товариство. КГБ, Совєтська армія.
Все ж було набагато, як то кажуть, складніше, можливо, як зараз. Але ми тоді, студенти, розуміли, що з нами ідея, з нами дух. Ми тоді ставили політичні вимоги. І крім наших студентських вимог, наприклад, щоб порядок був в гуртожитках, щоб було місцеве самоврядування в кожному інституті, ми ставили вимоги ні союзному договору тоді, ні новітній Совєтській імперії. Ми ставили вимоги, щоб українців, яких мобілізують у військо радянське, залишали служити тут, в Україні, а не відправляли по гарячих точках по всьому Совєтському Союзу. Це були конкретні політичні вимоги. І ми вистояли тоді. Не було розчарувань. І зараз в нас не має бути розчарування. Ми маємо вірити в нашу перемогу. І ми маємо вселяти цю віру в наших братів і сестер, в тих, кого зараз немає ще з нами, але які мають приїхати, підсилити нас, поміняти нас. І разом тоді ми переможемо. Отже, разом і до перемоги! Разом і до перемоги! Разом і до перемоги! Разом і до перемоги! А разом ми з вами сила! Разом сила! Разом сила! Разом сила!
Разом сила! Разом сила!
Ну що, стоїмо? Блокуємо? От я бачу, вже перший намет поставили, вже навіть два поставили. Поки я говорив, вже два поставили. Три поставили, поки я говорив. Ще треба, щоб Пенюк щось сказав, четвертий поставив.
Пане Олеже, дякую тобі за прекрасні, хороші слова, за дух, за всьому товариству, за те, що ми з вами маємо велику, неймовірну ідею майбутньої побудови нашої держави. 2 хвилинки часу, 2 хвилинки ми займемо на паузу, бо треба поміняти батарейки, аби нас чули всюди.
Так, хто зараз говорить?
Тягнибок! Тягнибок!
Слава Україні!
Тягнибок! Тягнибок!
Де депутат?
Давайте розійдемось декілька кроків назад.
Дайте мені, зараз. Дай мені, дай, будь ласка. Товариство, я б хотів би зараз надати слово Андрієві Міщенкові, народному депутатові від Всеукраїнського об'єднання «Свобода», який в нас патронує Дніпропетровську область, відповідає за Дніпропетровську область. Саме Андрія Міщенка жорстоко побив Беркут під час оцих подій на Банковій 1 числа, коли Андрій намагався зупинити отих тітушок, тих провокаторів. Андрій 5 днів пролежав в лікарні, все тіло було червоне від побоїв, зі струсом мозку. Але він, вийшовши з лікарні, знову в наших лавах. Андрій Міщенко!
Слава Україні!
Андрій, здоров!
Товариство, революції не буває без втрат, правильно?